Слава Україні! Мавпяча віспа в Україні. Вже на 22 вересня зафіксовано 3 випадки. Як запобігти поширенню епідемії? Які дії президента є державницькі? Україна бездіяла, коли був ковід. У нас було останнє місце в Європі за темпами вакцинації. Україна бездіє нині, коли є загроза мавпячої віспи. І якщо мирній країні можна було б дозволити собі таку розкіш, то в воюючій – ні. Тим паче, що нас очікує зима. Сувора зима, можливо, без опалення в будинках для цивільних, а військові, можливо, перебуватимуть в бліндажах. Скоріш за все. Буде перехолодження маси людей, скупчення людей і проживання в антисанітарії. А українці повинні все знати про віспу та максимально бути від неї захищені. Що повинен зробити президент? Перше. МОЗ, Міністерство охорони здоров'я України повинно дати негайне роз'яснення про симптоми, профілактику і лікування мавпячої віспи. Друге. Забезпечити щодня трансляцію на всіх каналах роз'яснення від МОЗ щодо профілактики і лікування мавпячої віспи. Третє. Забезпечити роз'яснення громадянам на місцях місцевими органами виконавчої влади щодо профілактики і лікування мавпячої віспи. Четверте. В кожній області сформувати штаб запобігання мавпячій віспі. П'яте. В кожній області створити запас ліків проти віспи і підготувати лікарні для проходження карантину осіб з підозрами на мавпячу віспу. Шосте. Забезпечити вакцинацію відповідних українців. Щеплення повинні пройти певні військові та медики. Сьоме. Налагодити особливий контроль за поширенням віспи в військових в прифронтових регіонах та місцях максимального переселення людей. Восьме. Забезпечити карантин для захворівших та своєчасно вводити карантин в місцях виявлення захворювань. Мавпяча віспа в Україні. Як запобігти поширенню епідемії? Які дії президента є державницькі? Просто потрібно своєчасно розпочати інформування населення, профілактику поширення і локалізацію у разі прояви. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко.
ПІДПИШІТЬСЯ на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!